Оце таке життя в селі. Робила, робила на городі, підв'язувала сьогодні. А там нитки, там колки, там вірьовки. А оця он хазяйка, що попереду йде. Взяла, тільки я повернулася. Уже все, немає. Кудись ця хазяйка позаносила. Іди сюди. Думала, вона в хату однесла, побула в хаті, немає. Піду зараз у теплиці гляну, бо вже город обходила. Вона могла або в хату занести, або в теплицю. Так, тут нема. Роза, куди ти вірьовки позаносила? Ой. Щось у цьому році жоржини. О! Привіт, хазяйка! Он вона, куди позаносила, побігла. Ой, і шкоди, ох і шкоди. Бо я вже їй сказала, якщо я не знайду, то я тебе виведу на вулицю і віддам комусь, щоб скот пасла. Користь якась була. Ой, а роботи. Так це плетіста така. Падає все, ось попідв'язувала. А воно все падає, колки ти забивати треба, все примітивно робиш. Так важко, так чогось я не знаю. І на душі важко. Ось купила лопату, звісно, суперову. Якщо когось цікавить в інтернеті, ви знаєте, воно само себе оправдовує. Роза, що іще будеш виносити? Оце тільки одвернулася, вже якогось інструменту немає. Хазяйка пішла покласти на свої міста. От так. О, хай лежить увесь ось інструмент. Ото ношу за собою. Дельфініуми тут на цій стороні підв'язала, вітругани. Падає все, ламається, одні руки. Це таки шкода. Правильно? Колючки ось треба відвести. Ой, Господи, мати Божа.
Зате не скучно жить. Сирени були, бухкає, бухкає. Ой, а комусь горя сьогодні знов задали кожний день. Да нема того, ось ще стоїть. Молодий платікодон у мене он як цвіте. <laughs> Цвіте. А треба ж руки докласти, щоб воно правильно не цвіло. Оце заросло. Ой, Господи. Найкраще ось такі колокольчики. Супер. Непримхливі, нічого їм не треба, багаторічники ростуть собі і все. Ой, я дякую вам. Оце розвага вся була. Знов до роботи, хоч і дощик починається.